Підготую маринад, закип'ячу літр води. Вода закипіла, додаю цукор, додаю сіль, додаю олію соняшникову, додаю лавровий лист, гвоздику, перець горошком та духмяний перець. Хай маринад закипить, розмішую. Маринад закипів, розчинився цукор, додаю оцет і вимикаю. Тим часом підготувала буряк та моркву, натерла їх на крупну терку. Зубчики часнику розрізую на невеличкі лусочки. Далі необхідно розрізати капустину. В мене тверда голівка досить, та яка зберігається на зиму сорт. Розрізую спочатку навпіл, далі качан не вирізую, розрізую знову на кілька частин. Знову. Ось так я розрізала всю капусту розміром таким, щоб мені зберігати в банці. Можна зберігати в будь-якому посуді, це може бути і кастрюля. Так як я буду зберігати в банці, качан я зменшу, розрізую ось так. Далі складаю овочі в банку. Буряк, моркву. Щільно до банки укладаю шар капусти. Знову додаю чесничок, шар моркви, шар буряка. Далі знову капусту і так доверху укладаю всі овочі. Банка трошки доверху не наповнена овочами. Я спершу долью гарячий маринад. Щоб банка не лопнула, маринад гарячий наливаю частинами. Докладу ще верхнім шаром буряк, щоб вся капуста набрала кольору. Ось так. Прикриваю бурячком зверху банку. Ось так. Притрамбовую. Залила маринадом. Маринаду один літр вистачило вдосталь. Капуста складена в банку досить щільно. Я брала двохкілограмовий качан. В мене залишилось капусти з двохкілограмового качана десь приблизно грамів сто. Решта вмістилася в трилітрову банку. Банку прикриваю нещільно кришкою. Залишаю на добу при кімнатній температурі. Та за добу капуста готова до споживання. Далі відправлю до холодильника. Капуста простояла при кімнатній температурі двадцять годин, майже добу. Капуста має ніжно-рожевий колір. До повної готовності ще дві доби, всього три потрібно, але вже вона смачна. За даним рецептом капуста має кисло-солодкий присмак і дуже-дуже хрумка, смачна.